Вітаю глядачів телеканалу "Рада". В ефірі програма "Власний погляд". У нас в гостях народний депутат України Hanna Herman. Ганна Миколаївна, я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю вас.
Депутати заслухали інформацію міністра внутрішніх справ щодо ситуації, яка відбувалася під час проведення масових акцій 18 травня. От яке враження у вас особисто склалося, які висновки вже можна зробити?
Давайте уявімо собі, що не було цієї провокації з побиттям журналіста. Що би сьогодні говорили люди, яка тема була би в парламенті? А говорили би одне, що опозиція провалила свою акцію «Вставай, Україно!», Україна не встала раз, і друге, опозиція не показала державі, суспільству, своїм прихильникам, що вона єдина, вона не визначила, як обіцяла, єдиного кандидата. Вони там хотіли в мери Києва, вони оголошували, що якщо вони вийдуть в Києві на заключну акцію, то люди почують їхню думку стосовно єдиного кандидата. Все це їм не вдалося. Треба віддати належне українській опозиції, вона дуже технологічна. І технологія на провокацію скандалу, щоби сьогодні не говорили про невдачу акції «Вставай, Україна», про її фактичний провал, тому що ви бачили на мітинг влади, на марш антинацистський, антифашистський вийшло людей в кілька разів більше, аніж людей підтримало опозицію. Більше того, навіть лідери опозиції не змогли знайти між собою спільну мову і не мали що сказати на цій акції людям. Тому що робиться в таких випадках? Щось таке робиться, щоб відтягнути увагу від свого провалу, від неуспіху. Тому була зроблена провокація. Побили журналістів, і тепер буде цілий світ кричати не про провал акції «Вставай, Україно», не про те, що опозиція і лідери опозиції не можуть знайти між собою спільної мови, а про те, що от, бачите, побили журналістів. Знаєте, владі сьогодні робити щось подібне дуже невигідно, тому що це абсолютно провально, владі не потрібні мінуси. І те, що зараз намагаються, не захотіли в парламенті вислухати аргументів міністра внутрішніх справ Захарченка, просто не дали йому слова сказати, тому що коли він намагався відповісти на запитання, почали бігти опозиціонери, верещати і так далі, і так далі. Словом, все це дуже дешеві політтехнології, тобто політтехнології може дешеві, може дорогі, але ходи дешеві. Все це абсолютно штучна ситуація, але міліції треба обов'язково знайти, того, хто бив журналістів, обов'язково взяти його покази, обов'язково оприлюднити ті покази і показати, хто є хто і хто стоїть за провокаціями. То раз. Друге, нам треба сьогодні піднятися понад тими чорними сценаріями, понад тими провокаціями і йти далі. Нам треба показати суспільству, що парламент сьогодні – це все-таки інституція, яка здатна робити щось конструктивне, яка здатна заради загальнонаціональних, загальнонародних цінностей згуртуватися і показати, що ми не якісь дикі люди в лісі.
Угу.
Тому я запропонувала сьогодні на початку, перед початком засідання парламентського, щоб завтра ми всі разом пішли і вклонилися пам'ятнику Кобзарю, бо 22 травня це день перепоховання останків Тараса Шевченка, і ми знаємо, що як все це відбувалося, як 8 травня 1861 року з Петербурга тіло Кобзаря на залізницею їхало через Росію, Україну, і як 20 травня на пароплаві по Дніпру тіло поплило до Канева, там було відспівано Кобзаря у Успенському соборі, який, до речі, за допомогою нашої зараз дуже гарно відреставрований, і було поховано Шевченка на Чернечій горі.
Угу.
Ми не зможемо поїхати, на жаль, до Канева, тому що парламентський тиждень і робота у залі засідань, але всім разом піти до пам'ятника Шевченка тут, у Києві, в парку напроти університету Святого Володимира, де теж тіло Шевченка, ви знаєте, було, була ця подія, це пов'язані речі. І ми покажемо людям, що ми все-таки існують цінності, існують вартості в українському суспільстві, які однаково дорогі для всіх, незалежно від політичної приналежності.
Ганна Миколаївна. Ганна Миколаївна, дійсно, постать Шевченка об'єднує Україну, тут заперечувати нічого, але все-таки повертаючись до подій 18 травня, ви вважаєте, що все-таки це були провокації, які були сплановані заздалегідь? Тобто це не було стихійно зроблено, не якось ситуативно, а саме заздалегідь спровоковано?
Я думаю, що коли опозиція зрозуміла, що їх акція провалилася, вони почали, їхні технологи почали шукати виходу з цієї ситуації. Це звичайні політтехнологічні речі. Коли шукається якась подія, якась резонансна, що, знаєте, колись в українських селах, як щось траплялося, то у мене, до речі, в виставі цій моїй, з якою я, до речі, їздила цими вихідними до Житомирської області, і вистава одна і в Вінницькій теж ще відбулася в неділю, а в суботу в Житомирській.
Резонанс створюється.
Там один з героїв вистави, коли вони з жінкою там Розлучилися і в селі їх дуже за це картали, то він казав: слухай, завтра може щось трапиться, може хто вмре або жениться буде і забудуть люди про нас, буде інша подія, про що говорити.
Тобто це вистава, сценарій прописаний, який був заздалегідь.
Я не думаю, що це аж така вистава. Я думаю, що коли вони зорієнтувалися і зрозуміли, що завтра доведеться якось людям пояснювати, що ми все провалили, то вирішили вони, знаєте, знову в чомусь звинуватити владу.
Угу.
А в чому найлегше звинуватити владу? В тому, що б'ють журналістів. Знайшлася... Я думаю, що самі журналісти Богом духом невинні і не знали про це. Я думаю, що це чорні технології, і за ці технології треба відповісти. Треба обов'язково, щоб міліція знайшла того, хто бив, треба, щоб цей чоловік дав свідчення, треба, щоб відбувся суд, покарали і сказали, хто в чому і де винний.
Угу. Ганна Миколаївна, але навіть відкидаючи всі моменти, які зараз зв'язані навколо дискусії щодо подій, от, власне, як ці події і яку матимуть ці події проекцію в Європі? Адже дійсно зараз нас Європа моніторить, спостерігають, стежить за ситуацією в Україні. Чи і які наслідки матиме це для інтеграції України?
Так ось, чому взявся саме, чому сценарій був саме такий цієї технології – побити журналістів? Тому що це найлегше, на що Європа відреагує. Це найлегше, в чому можна звинуватити владу.
На порушення прав людини?
Адже влада показала своє мирне наставлення. Влада показала, що вона справді підтримкою людей користується. Нічого, що ті люди десь там працюють в якихось державних установах. Влада показала, так, ми ось можемо організувати дуже велелюдну підтримку своїй позиції. Це була понад 50-тисячна акція, мирна, спокійна, з європейськими гаслами. Владі все вдалося. Треба було якимось чином це зіпсувати. І ось було побито вже. Тобто це все дуже примітивно, але воно, знаєте, чим примітивніші такі політтехнологічні речі, тим легше в це вірить Європа. Тому нам треба зараз думати про те, в що наші люди вірять, як наші люди все це сприймають, і треба думати не про те, як протиставляти опозиції, як протиставитися владі, а як владі допомогти в реалізації тих завдань, які сьогодні перед владою стають. Знаєте, я сьогодні була...
Але парламент, власне, якраз він чутливий досить до подій в суспільстві, власне, яке продовження матиме це в парламенті, і чи не буде от протистояння політичного, чи не назріває воно?
Так. Так, і ви знаєте, коли сьогодні ми голосували проект постанови про 70-річчя визволення Харкова від німецько-фашистських загарбників, і коли єдина фракція «Свободи» не дала жодного голосу за це вшанування, Це страшні речі, тому що, знаєте, Харківщина особливо потерпіла від фашизму. Визволення Харкова мало особливе значення у визволенні України і відтак у визволенні світу від нацизму і від фашизму. І показати таке відверте презирство до цього, таке неприйняття, знаєте, визволення України і світу від фашизму. Я не знаю, що робили в той час технологи «Свободи», але це була найбільша помилка, я думаю, партії «Свободи» технологічна за весь час цієї партії перебування в парламенті, тому що на цей факт світ обов'язково відреагує. Інша річ, що влада не займається, знаєте, пропагандою і піаром, тому що якби влада взяла цей факт і донесла до світу і показала обличчя цих людей, які не захотіли вшанувати 70 років визволення від фашистів, знаєте, світ на це відреагував би однозначно. Але люди наші чули, люди знають, і люди бачать, хто є хто в цьому парламенті. Тому мені здається, що свободівці сьогодні зробили свою найбільшу помилку, але це їхні проблеми. Мене інше цікавить, мене цікавить, де знаходити ті точки дотику, які би допомогли нам подолати, стати понад політичними бар'єрами, понад поділами і працювати для України.
От стосовно якраз цього я хочу поставити своє наступне питання. Це питання щодо створення тимчасової слідчої комісії, яку, власне, підтримують і партія регіонів. Наскільки вона допоможе розібратися в ситуації і чи вірите ви взагалі в коефіцієнт корисної дії створення таких комісій, зважаючи на те, що немає правових рамок функціонування таких комісій, немає закону про тимчасові парламентські слідчі комісії?
Знаєте, якщо в тій комісії все-таки війдуть представники різних фракцій, її результати викликатимуть довіру. Я також не маю підстав жодних не довіряти тут інформації, яка надходить з правоохоронних органів, бо правоохоронним органам невигідно було брати на себе такий бруд і такі звинувачення. Ніхто би сьогодні не зважився з представників влади, ні правоохоронних органів бити журналістів, бо чи такий сценарій робити, тому що це зрозуміло, чим це закінчується. Ви пам'ятаєте, у нас був випадок з Калашніковим, коли Калашніков собі дозволив якісь там жести стосовно журналістів, і партія регіонів тоді дуже жорстко відреагувала, і Калашніков втратив можливість війти до парламенту в наступний раз. Це була дуже принципова позиція, це був добрий урок для нас, якого ми ніколи не повторимо. І ніколи влада, ані партія регіонів, ані будь-хто причетний до влади не дозволить собі на такі кроки. Тому, я думаю, треба згадати то римське, кому це вигідно, І кому це вигідно, той це і зробив.
Але, власне, інцидент журналістів, пам'ятаючи ваш журналістський досвід, чи будете ви тримати під особистим контролем, як ведуться справи, які факти оприлюднюються, як ведеться взагалі розслідування в рамках тимчасової слідчої комісії,
Безперечно. Безперечно, і наш комітет з прав людини, і всі депутати у парламенті, ми будемо стежити за тим розслідуванням. Більше того, я буду вимагати, щоб карали не того хлопця, хто бив ту журналістку і журналіста, а того, хто замовив йому це побиття. Його треба, нарешті треба до відповідальності притягувати замовників. І таким чином ми раз і назавжди, звичайно, ми раз і назавжди попрощаємося з такими методами політичної боротьби.
тобто джерело провокації? А загалом, якщо аналізувати активність громадянського суспільства в Україні, як би ви проаналізували той стан, в якому воно зараз знаходиться, і наскільки потрібно врегулювати ці процеси на правовому рівні, зокрема, ухвалити закон про мирні збори, на яких наголошувалося не раз в парламенті, і, власне, сьогодні згадав її міністр внутрішніх справ, потрібно врегулювати. От як це може вплинути на ці процеси?
Я не бачу сьогодні жодних якихось проблем з мирними зібраннями.
Тобто правових норм і тих, що діють,
Дивіться, скільки людей було в місті 18 числа, були десятки тисяч громадян, і якби не оця провокація з журналістами, то, по суті, не було жодного якогось такого інциденту. Чи люди виходять, люди демонструють, демонструє опозиція, демонструє влада, у нас є свобода зібрань. Якщо ще потрібен закон, ми його ухвалимо. Але справа не в законі, справа у високій свідомості і відповідальності тих політиків, які виводять на вулиці людей.
от якраз
Раз ви вивели людей на вулиці, ви відповідаєте за те, що там буде діятися. Ми вивели 50 тисяч людей, понад 50 тисяч, кажуть, було, і жодного інциденту ми забезпечили абсолютний порядок у проведенні нашої акції. Тому, якщо такий закон буде, в ньому має бути передбачено, що політики-організатори акції несуть особисту персональну відповідальність за порядок під час її проведення.
несуть відповідальність. От якраз стосовно відповідальності, напевно, це вже буде наше останнє запитання. Вплив парламенту на процеси, які відбуваються в суспільстві, як політичні, так і суспільні процеси. Власне, ви бачите взаємозв'язок політики і ситуації, і тих подій, які відбуваються в суспільстві? Наскільки сьогодні взаємопов'язані ці речі?
Мені дуже приємно сказати сьогодні, що роль парламенту цього скликання стала більш відчутною. Парламент минулого скликання, як мені не прикро, виглядав Не самостійним. Там він не був центром політичних подій. Нинішній парламент показав, що він має вагу в суспільстві і що з ним повинні рахуватися і влада, і опозиція, і люди.
А чи не буде маніпулювання думками суспільної думки, от саме з парламенту?
І консолідуюча роль голови парламенту, який, незважаючи на те, що він є все-таки ставлеником нашої політичної сили партії регіонів, і коли він, буває випадки, коли він більше дає слово опозиції і більше зважає на позицію опозиції, аніж на позицію більшості.
Угу.
І це правильно, тому що, знаєте, демократія – це не право більшості, це можливість і для меншості. І голова Верховної Ради сьогодні дає всі можливості для меншості, щоб вона мала можливість функціонувати на рівні з депутатською більшістю, а часом навіть їй дають більше часу. І я думаю, що його консолідуюча роль, його витримка, толерантність, мудрість і життєвий досвід – це єдина запорука того, що такий складний парламент може конструктивно працювати. І я сьогодні, якщо на початках мені здавалося, що м'якість Володимира Васильовича, ну, не дасть йому можливість дати раду з залом, то тепер я бачу, що він вибрав правильну тактику. Саме м'якістю і толерантністю, зваженістю і справедливим підходом до всіх він має шанс тримати цей зал у русі.
Можливо, це й поверне авторитет парламенту в суспільстві. Дякую вам за те, що прийшли до нас, знайшли час завітати. Hanna Herman, народний депутат України, була гостем нашої студії. А нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентськими надалі, якщо хочете більше знати про життя країни та події у парламенті. На все добре.